Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні звіт та одинадцяте завдання у грі Вишивальний батл разом із Юнонкою Божевільних Хрестиків. Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, друзі, гра Вишивальний батл, в якої змагаються дві роботи, та, яка швидше відіш'ється. В мене та в Юнонки. Ми разом з Юноною граємо. Дуже цікаво, дуже швидко просуваються роботи, ми цим дуже задоволені. Отож, переходьте одразу до Юнонки, дивіться її відео. Я, як завжди, залишу посилання в інфобоксі на відео Юнони з грою. Переходьте, дивіться та вболівайте також за її роботи. В неї теж дуже чудові роботи. Ну, а тут у куточку ми бачимо лапку мого незмінного помічника та режисера всіх моїх відео, так, спостерігача, <laughs> все як, все як має бути. Ось, тож він завжди мені допомагає. Йому вже можна поставити лайк. Отже, друзі, минулого тижня рулетка нам обрала, обидві рулетки обрали норму на другому процесі. сто сорок дев'ять моя і п'ятсот двадцять два хрестики Юнонина рулетка. І другий процес у мене це ось такий червоний тюльпан від компанії Лука С. Ось такий гарний ніжний тендітний сюжет має вийти в мене на канві. І давайте подивимося одразу, що в мене вийшло. Так, чекай, отак. Так. Ось такий має бути, і ось такі просування в мене є. Як бачите, з минулого, з минулого тижня зашився повністю цей, ця пелюстка нарешті, і дуже гарно вже позашивалася ось ця пелюсточка та ось ця. Але ж шістсот сімдесят один хрестик виконаний, і це, звісно, що видно на цій роботі. Що я можу сказати? Ну, дуже класна робота, тобто ніяких нарікань у мене досі не з'явилося <laughs> на неї, скажімо так. Буду продовжувати її вишивати на ті завдання, які, знову ж таки, буде випадати в рулетці. Що ще сказати? Вишилось дуже, як завжди, швидко, тобто за один, скажімо так, один присест я його зробила, ці всі хрестики, нічого важкого не було, і е, я дуже радію, що робота так, так гарно, так гарно просувається. Ця робота також в мене приймає участь у марафоні Мерсешор від Юлії Немінської. От я звітувала вже в інстаграмі, але ж, на жаль, трошки прихворіла і відео не зняла по цьому процесу.
Відеозвіт, скажімо так. От, але ж, але ж зараз скажу, що в цій грі норма виконана. Мій тюльпан вже росте і росте, все більше і більше хрестиків на ньому додається, чому я, звісно, звісно, як завжди, я кажу, я дуже-дуже радію. Отже, друзі, взагалі-то, що ще сказати? А, робота вже перевалила за п'ятдесят відсотків, майже п'ятдесят два відсотки тут відшито. Це тільки, як ви бачите, тільки хрестики. Попереду ще бекстіч та півхрест. Багато чого, так? Але ж поки що ми з вами зосередились на тюльпані і вишиваємо саме його. А, так, що ще сказати? Ну, мабуть, що більше по цій роботі додати особливо нема чого. Продовжую вишивати червоними та рожевими кольорами. А, мабуть, що вже, ну, не знаю, щось мені хочеться так от завершити все ж таки ось ці рожеві, а потім вже братися за зелені кольори. Щось мені так от, воно так хочеться. Не знаю, чому так. Але ж, але ж, тим не менш. Давайте зараз побачимо, що рулетки приготували нам на наступний тиждень. І повернемося, побачимо, які роботи буде у нас приймати участь на наступному тижні вишиватися. Отже, друзі, цього разу щось таке неймовірне відбулося з нашими рулетками. Обидві рулетки дали а, норму на другому процесі, і обидві дали більше п'ятисот хрестиків. Нарешті моя рулетка щось там якісь гарне значення показала хрестиків. Отже, п'ятсот двадцять один хрестик та п'ятсот п'ятдесят один хрестик маємо вишити на цій роботі. Я дуже-дуже задоволена, якщо чесно, і вже теж мені хотілося якусь таку величеньку норму. Ось, і разом тисяча сімдесят два хрестики має бути відшито на цій роботі. Давайте з вами Запечатлім, так, зафіксуємо цей момент. Звісно, що буду продовжувати заповнювати ось ці незаповнені хрестики, піду на цю пелюсточку дошию і, звісно, що будемо підійматися наверх. Цікаво, треба буде подивитися, скільки там залишилося хрестиків приблизно ось цих червоних. А вдруг, а вдруг ми раптом з вами завершимо усі червоні хрестики. Хоча, хоча я дещо сумніваюся. Ну, але ж все, все може бути. Добре, друзі, я йду вишивати, а вам нагадую, будь ласка, переходьте на канал Юнони, дивіться відео її з батлом, як в неї вишиваються роботи, які в неї роботи. В неї теж дуже цікаві, незвичайні, яскраві, дуже класні роботи. Будь ласка, переходьте, дивіться, вболівайте за її роботи, вболівайте за мої роботи. Мабуть, що ви вже <laughs> і позабули, <laughs> яка робота в мене перша. Перша в мене робота від Лелі. Так, я не, не показала вам сьогодні. Але ж поки що, поки що активними темпами, активними шагами, кроками ми вишиваємо ось цю роботу, другу роботу. Як на мене, не знаю, як в Юнони, але я дуже-дуже рада, що ця робота випадає, бо я її е, хотіла завершити на марафон Мерцешор е, за місяць, але ж, мабуть, що все ж таки не вийде. Хоча, хоча хто знає, як там рулетки в нас, е, яку роботу беруть на наступний тиждень, через тиждень і так, і так далі до кінця липня. Будемо, будемо активно вишивати. Все, друзі, на цьому я завершую цей звіт. Такий він вийшов трошки коротенький, бо такого нового нічого немає, що вам сказати по цій роботі. Тож, я, як завжди, бажаю вам шустрої голочки, мирного неба, вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока.